Америки.
Україна не стане розмінною монетою на переговорах Обами та Путіна щодо Сирії. Про це запевняє глава Пентагону Ештон Картер. Він підтримує відновлення прямих переговорів з росіянами, при цьому обіцяє, що про Україну у США не забувають. У понеділок вперше за понад рік перерви зустрінуться глави держав США та Росії Барак Обама та Володимир Путін. Як ці зустрічі вплинуть на конфлікт в Україні, Ярина Матвійчук запитала у глави Пентагону.
Метою першого візиту міністра оборони України Степана Полторака до Вашингтона було оголошено посилення українсько-американського стратегічного партнерства. Глава оборонного відомства домовлявся з колегами у США про збільшення матеріально-технічної допомоги, а також заручався політичною підтримкою напередодні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. На цьому заході президент Обама має зустрітися із Володимиром Путіним. За офіційними даними, господар Кремля ініціював зустріч з Обамою, щоб обговорити війну в Сирії. Водночас Білий дім заявляє, що сторони говоритимуть про російську агресію в Україні. Відповідаючи на питання «Голосу Америки», глава Пентагону запевнив, український конфлікт не стане розмінною монетою у цих переговорах.
These ongoing discussions on Syria will not in any way take away from our strong condemnation of Russian actions in Ukraine or change our sanctions and security support in response to those destabilizing actions.
Наші переговори щодо Сирії жодним чином не суперечать нашому жорсткому засудженню російських дій в Україні. Це не змінює наших санкцій чи безпекової підтримки України у відповідь на ці дестабілізаційні дії. Росія повинна зупинити свою агресію у східній Україні, припинити окупацію та спроби анексії Криму, як це передбачено їхніми зобов'язаннями у Мінських угодах.
The bottom line is this: Russia must end its aggression in eastern Ukraine, end its occupation and attempted annexation.
Картер минулої п'ятниці особисто відновив переговори з керівником Міністерства оборони Росії Сергієм Шойгу. Росіянам, каже, треба довіряти, але перевіряти.
I well expect uh, President Obama to discuss Ukraine with President Putin, um, as he's done on previous occasions.
Я очікую, що президент Обама обговорюватиме питання України з паном Путіним.
Uh, the question was asked earlier whether uh, the uh, situation in Syria would distract at all from our attention to Ukraine, and that will not occur from the United States.
Мене питали, чи ситуація у Сирії відволікатиме увагу від України. Цього не станеться. Я можу це точно сказати. Ситуація в Україні продовжує викликати серйозну стурбованість.
It's not a matter of trust.
Це не питання довіри.
It's a matter of um, seeing what the Russians do.
Ми бачимо, що росіяни роблять, і ми намагаємося вплинути на деякі їхні дії.
Uh, if it is possible,
У приватній розмові з українським колегою глава Пентагону пообіцяв, що допомогу Україні вважатиме особистим пріоритетом.
driven by our nation's shared values, freedom and democracy, and an understanding of Ukraine's importance to the region, I've been committed throughout my career to helping Ukraine's security.
Враховуючи цінності, які поділяють наші держави, свободу та демократію, та усвідомлюючи важливість України у регіоні, я вважаю своїм пріоритетом на посаді сприяти безпеці України.
Всім за можливість бути разом з вами.
Однак про жодні конкретні нові домовленості сторони не оголошували.
І хотів би, ми вели дуже довгі перемовини, пов'язані з покращенням взаємовідносин між
За словами міністра оборони України, ні питання смертоносної зброї, ні доцільність розширення нормандського формату у стінах Пентагону не піднімалися.
Ми обговорили питання, пов'язане з покращенням взаємовідношень між оборонним відомством Сполучених Штатів і України.
По тим напрямкам, які ми вже спланували. Це пов'язано в першу чергу і з підготовкою особового складу, і з обміном інформацією, і з іншими питаннями. І питання летальне отримання летальної зброї ми не обговорювали, але у нас дуже багато напрацювань є, є дуже багато планів. Нам треба спочатку виконати те, що ми спланували, а потім приступити до іншого формату наших взаємовідношень.
На питання, чи можна довіряти Росії, пан Полторак відповів дипломатично.
Ми, звичайно, ще далеко з великою таким опасінням дивимося і на обіцянки, які надає Росія. Я тут хотів би сказати тільки те, що стосується конфлікту в Україні. І не завжди ті обіцянки виконуються. Дякую.
Після невеличкої паузи міністр оборони України Степан Полторак додав.
Сполучені Штати мають зробити висновки самі.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.